Можете розповісти, що ми будемо сьогодні робити?
Да, у нас планується видалення нирки у пацієнта рак нирки, велика пухлина розмірами до 20 см. Отже, буде лапаротомне, тобто через розріз живота видалення нирки. Також у нашого пацієнта має місце рак прямої кишки, але там пухлина Т2 без метастазів у лімфатичні вузли. Тому ми будемо пізніше займатися цією пухлиною. А сьогодні займаємось ниркою як більш значущою проблемою. Ми завершили хірургічне втручання з приводу раку нирки, видалили нирку з наднирником разом через проростання пухлини в наднирник. Тривалість втручання склала 2,5 години, крововтрата до півлітра. Пацієнт вже прокинувся після наркозу і знаходиться в палаті, добре себе почуває. Якщо вам встановили діагноз, який потребує хірургічного втручання, будь ласка, записуйтесь на очну або онлайн консультацію. Ми завжди раді допомогти.